Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали вісім населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів у селі Садовод Великобурлуцької громади постраждали п'ятдесятип'яти та п'ятдесятишестирічні жінки. У селі Івашки Золочівської громади постраждав п'ятдесятичотирирічний чоловік, а у селі Баранівка Золочівської громади постраждали п'ятдесятичотирирічна жінка та п'ятдесятитрирічний чоловік. Ворог застосовував по Харківщині різні види озброєння – сім кабів, шість еф пі ві дронів. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Ізюмському районі пошкоджено два приватні будинки, гараж, склад та автомобіль. У Куп'янському районі пошкоджено три багатоповерхові будинки, чотири господарчі будівлі. У Харківському районі пошкоджено приватний будинок. У Богодухівському районі пошкоджено приватний будинок та авто.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили десять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксована одна пожежа, спричинена ворожим обстрілом, що сталася у Куп'янському районі області. Вдень ворог завдав удару керованою авіабомбою по житловому сектору села Садовод Великобурлуцької громади Куп'янського району. Внаслідок атаки частково зруйновані дві двоповерхові житлові будинки, а також виникла пожежа на загальній площі сто тридцять квадратних метрів, охопивши квартири та господарчі споруди. Постраждали дві жінки, які отримали гостру реакцію на стрес. Одна з побутових пожеж, що сталася о двадцять другій тринадцять на вулиці Олександра Лавренка у Холодногірському районі міста Харкова, забрала життя п'ятдесятип'ятирічної жінки. У квартирі на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку горіли домашні речі на площі три квадратних метри. Під час пожежі вогнеборцям вдалося врятувати десятьох мешканців. О двадцять третій вісімнадцять вогонь був ліквідований. Причина виникнення загоряння встановлюється.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбили три атаки противника в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося дві атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах Нової Кругляківки та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну сто вісім ударних Б П Л А типу шахеди безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на восьму тридцять ранку підтверджено збиття п'ятдесяти п'яти ударних Б П Л А типу шахед, безпілотників інших типів на сході, півночі, півдні та в центрі країни. Внаслідок ворожої атаки постраждали Одещина, Миколаївщина, Донеччина та Житомирщина. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Ер Еф атакувала Одещину ударними безпілотниками. Постраждала одна людина. За даними ОВА, внаслідок удару по Білгород-Дністровську є пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема житлових будинків, адміністративної будівлі та пожежної частини. В одному з пошкоджених приватних будинків постраждав чоловік. Триває робота над ліквідацією наслідків ворожої атаки. Вночі росіяни завдали дронового удару по залізничній інфраструктурі. За даними Укрзалізниці, ворог атакував цивільний вантажний поїзд у Донецькій області. Внаслідок обстрілу локомотива машиніст отримав уламкове поранення ноги. Його життю зараз нічого не загрожує, повідомили в компанії. Також зазначається, що через атаку окупантів рух поїздів не зупинився. Зе Ес У мали успіх під Торецьком. Ворог просувався на двох напрямках. За інформацією Американського інституту вивчення війни, також фіксується просування з боку російських окупантів на півночі Харківської області та на Новопавлівському напрямку. За даними Генштабу Зе Ес У, протягом минулої доби відбулося сто п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. У Великій Британії сьогодні пройде зустріч голів міністерств закордонних справ країн Є С щодо України. На зустрічі будуть представники Франції, Італії, Німеччини, Іспанії, Польщі та Є С. Очікується, що британський міністр оголосить про подальші санкції проти тих, хто підтримує вторгнення Росії в Україну. Зустріч відбудеться після суботнього візиту лідерів Франції, Німеччини, Польщі та Великої Британії до Києва. Президент США Дональд Трамп збирається підписати указ про зниження цін на ліки, що відпускаються за рецептом. Такий крок має дозволити штатам заощадити трильйони доларів. Американський президент у своїй публікації в соцмережі Truth Social заявив, що планує підписати відповідний указ дванадцятого травня. Трамп передбачив, що ціни на фармацевтичні препарати в США можуть впасти на тридцять-вісімдесят відсотків. Разом з тим, за його словами, ціни на ліки вірогідно піднімуться по всьому світу, щоб зрівнятися і вперше за багато років принести справедливість в Америку.
Влітку є ризик повернення погодинних відключень електроенергії. Це припускають експерти у сфері енергетики. Відомо, що з дев'яти атомних блоків п'ять знаходяться в роботі, а чотири – в ремонті. Тож можливі графіки відключень, особливо під час спеки. Втім, фахівці додають, що ситуація все ж краща, ніж торік. Мовляв, зруйновані росіянами потужності вдалося частково відновити. І це дає надію, що вдасться пройти сезон без сильних обмежень.
На консультації у лікаря мобільної виїзної бригади переселенка з Куп'янщини, мама двох діток Наталя. Жінка розповідає, вже два роки у Харкові. Далі їхати нікуди її родина не хоче, бо тут у Харкові почуваються як вдома. Та от на прийом до лікаря не завжди є можливість потрапити. Тож, каже, такі мобільні бригади дуже доречні й потрібні.
Умови добрі. Те, що приїхали до нас виїзні лікарі, це дуже добре, тому, тому що не завжди є можливість виїхати до поліклініки, що з дітьми, що мені. Багато обстрілів страшно, і в дітей онлайн заняття. Те, що приїхали сюди, це дуже зручно і велике дякую.
Людей зібралося багато. Серед бажаючих проконсультуватись з фахівцем і пані Наталя.
Хотілося б ще спину провірити, в мене з спиною проблеми. Отак. Вікові хвороби.
Жінка говорить, якби не такі виїзні бригади, то навряд чи наважилась би піти до лікаря, а тепер вже має розуміння, на що звернути увагу та які ліки потрібні.
Також люди можуть виміряти тиск, визначити рівень цукру в крові в себе. В нас можуть і мокротиння здати, кому треба це. Це визначається на підставі анкетування, яке проводить наш фахівець. І також деякі аналізи можуть теж здати, якщо є потреба і бажання у людини. Це все добровольно проводиться.
Перший виїзд такої мобільної бригади фахівців здійснено до місця тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб в індустріальному районі. Переселенці мали змогу безкоштовно прямо на території свого гуртожитку отримати консультації лікарів, здати аналізи, пройти рентгенологічне обстеження, вакцинуватися, отримати корисну інформацію про здоровий спосіб життя та профілактику захворювань тощо.
Ми піклуємося про здоров'я населення. Так от сьогодні Харківський центр контролю профілактики хвороб разом з департаментом по роботі з внутрішньо переміщеними особами, разом з департаментом охорони здоров'я Харківської міської ради розпочинаємо проведення просвітницько-комунікаційних заходів для внутрішньо переміщених, які проживають наразі в гуртожитках міста Харкова. Ці заходи Вони направлені на підвищення обізнаності щодо причин, факторів, які можуть впливати на розвиток як інфекційних, так і неінфекційних захворювань.
У Харкові наразі проживає майже двісті п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них більше шести з половиною тисяч мешкають у місцях тимчасового проживання. Ці особи найбільш нужденні та потребують особливої уваги. Одним з основних завдань міської влади є підтримка задоволення нагальних потреб та інтеграція внутрішньо переміщених осіб до активного суспільного життя міста.
Вживаються заходи для того, щоб ця допомога була якнайбільша, якнайкраща. Харківський міський голова особливо, Ігор Олександрович Терехов, особливо приймається цим питанням. Тому всі заходи, які сьогодні розпочаті в місті Харків для того, щоб інтегрувати внутрішньо переміщених осіб, тобто вас в громаду міста Харкова, вони планомірно проводяться. Карта харків'янина. Сьогодні активно проводиться ця робота в місті Харкові. Для чого це робиться? Для того, щоб вас прирівняти з нашими жителями, містянами, які проживають в місті Харкові, тому що ви такі точно жителі сьогодні міста Харкова, як і всі люди, які проживають в Харкові. Багато з вас вже отримало картку харків'янина? Так. Отримали. Користуєтесь, да?
Юрій Шпарага також зазначив, що ті з переселенців, хто ще не отримав картку харків'янина, можуть зробити це, звернувшись до найближчого центру надання адміністративних послуг. А виїзд медичних спеціалістів до тимчасових соціальних гуртожитків – це один з напрямків всебічної підтримки внутрішньо переміщених осіб, ініційований харківським міським головою.
Сьогоднішній захід показує те, що багато людей із внутрішньо переміщених осіб в силу різних причин не можуть відвідати медичні заклади. Тому організовано медичний огляд за місцем постійного проживання, на жаль, в даний момент для цих людей. Дуже надіємося, що вони колись зможуть повернутися до рідних домівок. Тих людей, яким нікуди повертатись, звичайно, що прийме до себе громада міста Харкова.
Такий захід – це не просто медична акція, не просто нагода перевірити стан свого здоров'я, говорять люди. Це приклад того, що Харків не залишає переселенців сам на сам з їхніми проблемами. Аналогічними візитами протягом поточного року буде охоплено більшість місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб у місті Харкові. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Ігор Мікенін. Харків новини.
Вони знали Європу, а тепер побачать Харків. Колишні мешканці вулиць Чеського Брно, шість тролейбусів «Шкода» нещодавно приїхали до нашого тролейбусного депо. Тут цей транспорт отримає своє друге життя.
Ми працюємо в таких в обмежених умовах. Тролейбуси, які є в депо, їх Ну, вистачає буквально впритик. Тому ці тролейбуси, які прийшли, вони нам дадуть змогу мати запас виходу на лінію. Ну і в перспективі вони дадуть нам змогу збільшити кількість тролейбусів на маршрутах міста.
Перед тим, як тролейбуси вирушили до України, харківські спеціалісти вже встигли побувати в Брно. Там, у чеському депо, вони вивчали особливості цього транспорту і дізнавалися про тонкощі його ремонту та обслуговування.
Вони не складні в експлуатації. Ми їздили спеціально в депо Брно, де вони експлуатувалися, проходили певне навчання, нам розказували технологію їх експлуатації, ремонту, обслуговування. Я хочу сказати, що нічого складного нема. Наші працівники готові до і обслуговування, і водії будуть готові до управління цими тролейбусами.
Подарунок із Чехії не лише функціональний, він ще й символічний, адже транспорт приїхав з рідними для себе реєстраційними знаками, які в прифронтовому мегаполісі вирішили не змінювати.
Ми вирішили як жест залишити їх, як символ співпраці з містом Брно.
Шість тролейбусів – це лише частина допомоги від чеських партнерів. Усього за домовленістю планується отримати двадцять таких машин, решту із яких до Харкова доставлять вже найближчим часом. Передача транспорту стала можливою завдяки плідній співпраці між містами-побратимами.
Ця домовленість була досягнута у ході, в тому числі, візиту харківського міського голови до чеського міста Брно, в рамках зустрічі з мерією міста Брно та з транспортним підприємством «Доправний поднік» міста Брна.
Новоприбулі тролейбуси «Шкода» на міських маршрутах харків'яни зможуть побачити вже цього літа. У профільному департаменті запевняють, особливої адаптації техніка не потребує, адже повністю сумісна з нашою контактною мережею.
Цей транспорт ще нещодавно експлуатувався в Чехії, тому він повністю справний, повністю ходовий. Ми проведемо певні процедури з ревізії та контролю цих тролейбусів, деяку адаптацію, стажування водіїв та вже, мабуть, найближчим часом ми зможемо їх експлуатувати на маршрутах нашого міста. Завдяки цим тролейбусам ми зможемо стабілізувати ситуацію з резервом рухомого складу, ми зможемо навіть покращити ситуацію на деяких маршрутах. Це стосується і розкладів руху, і режиму роботи. Я думаю, що ці тролейбуси будуть працювати майже на всіх маршрутах міста. Це буде і центр міста, і Салтівський житловий масив та нові будинки.
Загалом щоранку в будні на маршрути Харкова виходять сто двадцять чотири тролейбуси, але пасажиропотік у місті дедалі зростає, а разом із ним потреба в оновленні та розширенні Рухомого складу. Саме тому допомога з боку чеського Брно нині вкрай доречна. Місто-побратим підтримує транспортну галузь Харкова системно й не вперше. І передана партнерами техніка не стоїть без діла. Вона вже частково працює на лінії, перевозить городян і зменшує навантаження на міську інфраструктуру.
Впродовж останніх років ми вже отримували від міста Брно трамвайні вагони у кількості шість одиниць, тролейбуси три одиниці ми отримали ще в двадцять другому році. Перші два трамваї ми вже запустили нещодавно, вони працюють в лінії, інші трамваї ще потребують адаптації. Один із перших трьох тролейбусів, що були подаровані містом Брно, місту Харкову, ми теж нещодавно запустили, він до цього знаходився в консервації. І як тільки виникла потреба у то, його експлуатації, ми одразу його випустили в лінію. Е, наразі триває передача двадцяти тролейбусів і сподіваюся, що у нас ще будуть певні домовленості щодо отримання трамваїв з міста Брно.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Олексій Муравйов. Харків новини.
Чи то легковик, вантажівка чи маршрутка – жодної різниці. Всім довелось трішки пригальмувати та постояти в невеличких тягнучках. Харківські шляховики стали до оновлення покриття Полтавського шляху, що з'єднує Новобаварський та Холодногірський райони. Тож перевага на цій дорожній артерії була за спеціалізованою дорожньою технікою. Багатотонні катки наче вальсували та ретельно укочували новенький асфальтобетон після асфальтоукладальників.
Проводимо ремонтні роботи по вулиці Полтавський шлях з боку Холодногірського району. Протяжність ремонтуємої ділянки сьогодні близько шістсот п'ятдесят погонних метрів. Також буде вкладено близько вісімсот тонн асфальтобетонної суміші. Та заздалегідь були проведені підготовчі роботи, тобто фрезерування, відновлення інженерних мереж та дощової каналізації. На наступному тижні плануємо стати на ремонт ділянки з боку Новобаварського району. Ремонтуємо ділянка буде приблизно тисяча двісті погонних метрів. Роботи плануємо завершити в найшвидший час, все буде залежати від погодних умов. Як на цьому тижні, так і на наступному буде ускладнений рух на даній ремонтуємій ділянці.
В найближчому часі також планується поточний ремонт вулиці Раданської, вулиці Отакара Яроша. Також проводимо далі ремонти внутріквартальних доріг та пішохідних доріжок. Також продовжуємо утримання нашої вулично-дорожньої мережі, проводимо прибирання, мийку доріг і працюємо вдень та вночі.
Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Тиша магнолій, місце зустрічі, ритм вулиць. Саме так називаються деякі з картин на виставці «Пульс міста». Митці – молоді харківські художники.
Харківський вайб, бо тут дуже багато зв'язано з нашим містом, якби дуже обожнюють саме це місце, бо там є такий як підйомчик, і тут дуже багато можна зробити класних фотографій. Дуже ця картина мені імпонує, якщо б я могла б її забрала б особисто. Тому дуже класно, коли ось така молодь талановита, якби на таких високих рівнях вона робить картини, продвигаємо цю всю культуру навіть у військовий час.
На виставці можна помітити ціле розмаїття художніх жанрів. Митці писали свої картини в стилі імпресіонізму, реалізму та абстракції. Також тут можна помітити картини, намальовані на графічному планшеті. В стилі імпресіонізму була намальована картина життя мисткині Марієтти Агекян. Після закінчення художньої школи молода дівчина була розгублена та лише шукала себе. Тож поступила не на мистецьку спеціальність, але з початком бойових дій вона знову взяла в руки пензля та стала біля мольберту. Каже, через картини їй було простіше виливати свій біль.
Зображені моменти, зображене людське життя у місті, бо люди – це і є пульс міста, як називається наша, наша виставка. Взагалі, моє мистецтво про емоції, воно націлено на те, щоб викликати в людей емоції. Я намагаюся робити це не максимально заплутано та не дуже зрозуміло, бо так цікавіше.
На виставці представлені десять робіт семи різних художників. Серед них і картина «Тонуче у серці» восьмикласниці Дар'ї Чеботарьової. Дівчина каже, малювання для неї хобі. Коли на дівчину сходить натхнення, вона бере до рук планшет та творить мистецтво.
Насправді я просто намалювала те, що в мене було у душі. У мене з окна видно красивий вид на Харків. І коли я сіла, я виплеснула свої емоції у ці е, краски.
Вони, вони такі м'які, не сильно агресивні. Тут можна побачити такий рожевий, темно-синій. Мені подобаються ці кольори.
Художня виставка носить назву «Пульс міста». Кожен з художників має своє бачення, що ж це таке. Але всі сходяться в одному – їх надихнув на творчість незламний Харків.
Пульс міста, я думаю, це люди, це архітектура Харкова, це все те, що зараз відбувається в Харкові, в тому числі і війна, те, що було і до війни, це все, це історія Харкова.
Харкова в крові сила та міць, тому що Харків як стояв, так і стоїть. Це все, на мою думку, завдяки військовим, які його оберігають, і завдяки меру, який не дає потьмяніти Харкову. І людям, які просто тут живуть і допомагають Харкову далі процвітати. Я дуже люблю Харків, я, ну, я божеволію від Харкова, якщо чесно.
Виставка проходить у вестибюлі станції метро «Майдан Конституції». Кожен бажаючий може прийти та подивитися на картини, присвячені Харкову, у години роботи метро.
п'ятого травня відкрилася виставка до фестивалю «Харків культурний». Сьогодні тут представлені роботи харківських молодих художників, які знаходяться в Харкові і працюють в Харкові, малюють картини.
Виставка триватиме до чотирнадцятого травня. Анна Зелінська, Олег Синицький, Андрій Паколов. Харків новини.
Станція метро «Історичний музей» на годину стала справжнім майданчиком мистецтва, яке своєю магією заполонило увагу вражених глядачів. Звуки класичної музики змусили пасажирів підземки зупинитися та послухати твори, що зачаровують. На честь Дня Європи у Харкові відбувся концерт симфонічного оркестру Національного академічного театру опери та балету під керівництвом диригента, заслуженого діяча мистецтв України Юрія Яковенка, який подарував слухачам справжнє свято музики. До святкової програми увійшли чудові твори, які дали змогу слухачам почути музику видатних композиторів з різних країн Європи, серед яких Йоганн Штраус, Йоганн Брамс, Ян Сібеліус, Фредерік Шопен та багато інших. Кожна мелодія вражала своєю емоційною глибиною та відображала унікальну культурну спадщину.
Музична подорож країнами Європи, просторами вальсів, маршів, оперних увертюр і натхненної симфоніки не залишила байдужих поглядів глядачів. Харків'яни поринули у світ, де панують гармонія, краса і спільна мрія про мир.
Жива музика – це дуже прекрасно, і вона звучить дуже класно тут. В наш такий складний час для людей роблять такі неймовірні, скажімо так, емоції. Тому мені дуже подобається. Я прийшов спеціально, щоб подивитися на цю виставу, тому дякую.
Це дуже добре, бо люди, які не можуть потрапити до, до концерту у театрі, у них недостатньо грошиків, щоб купити собі білетик, можуть тут безплатно.
А скажи, будь ласка, які тут музичні інструменти були, знаєш?
Скрипка, тарілки, барабан, тромбон і флейта.
Дуже сподобалось. Дитина, не можу її додому <laughs> навіть відвести. Дуже сподобалось.
Ми ходили в хатоп і слухали виступ цього оркестру. Надзвичайне враження, дуже приємно, дуже.
Для мене це незвично, бо на концертах завжди на сценах виступають, а тут у підземному метрі.
Чудово, це дуже класна ідея, я вважаю, за рахунок того, що дуже багато людей можуть побачити і почути, доєднатися до мистецтва. Обожнюю взагалі концерти, музику, стендапи і все, що пов'язано з мистецтвом. Тому намагаюся як можна частіше ходити на подібні заклади.
Концерт симфонічного оркестру відбувся під патронатом харківського міського голови Ігоря Терехова у рамках творчого проєкту «Разом до перемоги» спільно з українським арт-хабом «Мистецька фортеця», підготовлені Департаментом культури міської ради. Такі мистецькі заходи продовжують об'єднувати всіх харків'ян, заряджаючи позитивною енергією та теплом, підтримуючи надію на мирне майбутнє.
Це єднає людей. От люди збираються, вони не забувають про те, що відбувається, але вони, на мій погляд, відчувають якусь підтримку та хоч трішки переключаються, бо музика та мистецтво, мені здається, дуже допомагає, принаймні в цей час особливо.
Музичний захід став важливим моментом єднання України з Європою через культуру, яка є універсальною мовою взаєморозуміння. Концерти, які надихають та дарують приємні враження, проходять традиційно щоп'ятниці о сімнадцятій нуль нуль на станції метро «Історичний музей». Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Юрій Бобикін, Денис Рибалко. Харків новини.
У Харкові відбувся турнір з міні-футболу серед аматорів. Атмосфера, як на справжньому дербі. Напруга, азарт і шалене бажання перемогти на кожному метрі поля.
Денис – один із футболістів-любителів, який зі своєю командою взяв участь у турнірі. До футболу відноситься серйозно, адже і сам займається цим видом спорту на протязі двадцяти трьох років. В звичайному житті він – керівник благодійного фонду та бізнесмен, на полі – капітан команди.
Цією командою ми граємо два роки. До цього в нас була друга команда, але і ми вирішили создати команду під наш благодійний фонд.
Чоловік каже, що мав конкретну мету для участі в змаганнях.
Популяризація е, спорту для наших волонтерів. Е, у нас дуже багато, більше ста волонтерів. Е, ми зараз розвиваємо спорт, е, будемо е, підтягувати дітей під нашу команду.
Інший учасник турніру Всеволод грає за команду «Титан». Футбол любить з дитинства. Каже, батьки віддали у секцію в сім років. З тих пір футбол в його житті був завжди. Всеволод поки вчиться в університеті, а про турнір дізнався від друзів, які і попросили його доєднатися до команди.
Ми з друзями пограли у своє задоволення. На жаль, у фіналі ми програли, але так буває у житті. Дякую нашим захисникам і захисницям за те, що такі турніри в нашому місті Героя Харків. Дуже вам дякую.
Турнір організовано за ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова. В ньому взяли участь тридцять вісім команд з різних громад Харківщини. В департаменті у справах сім'ї, молоді і спорту зазначають, що харківські команди показали себе на високому рівні в усіх чотирьох лігах.
В наступному році, я думаю, що буде ще більше команд, тому що хотіли і в цьому році прийняти участь десь близько десяти команд, які не встигли зареєструватись, тому ми зробили з тридцяти восьми команд.
Аматорські змагання – це і спортивне дозвілля, і спільна ініціатива, яка об'єднує людей навколо спорту навіть у воєнний час. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Харків новини.